Вітаю! Розпочинаємо підготовку до державної підсумкової атестації. Зазначте, будь ласка, назву диктанту. Мошни. А зараз увага, перший раз слухаємо увесь диктант. Мошни залиті весняними водами, а за ними на горизонті видніється пасмо Канівських гір, попід якими блищать води річки Рось, що вийшла з берегів. Справжня українська Венеція! Адже від хати до хати, від села до Мошногір можна було допливти лише човном. Містечко славилося умільцями. Серед селян було багато мулярів, теслярів, каменярів і штукатурів. Мошногірські майстри створили в Мошногорах найбільший у Європі англійський парк зі збереженням природних ландшафтів, цілий комплекс оригінальних архітектурних споруд. Ті, хто бачив парк у всій його красі, міг не їхати до Англії. Це був справжній англійський стиль. Загальна довжина алей становила п'ятдесят кілометрів, тому пішки обійти парк було досить важко. Відвідувачі могли пересуватися легкими кабріолетами, у які впрягали по парі невеличких англійських коней. Уже здалеку парк вирізнявся своїми мальовничими пагорбами, укритими густим лісом, серед якого виднілися споруди. В одному місці покрівля будинку, в іншому – колонада ротонди, а на крайньому південному пагорбі – висока башта. Ротонда була подібна до розвалин грецького храму. Відвідувачі парку говорили: коли приїжджаєш у Мошногори, то створюється враження, що бачиш куточок Греції. А зараз розпочинаємо записувати речення. Увага! Спершу слухаємо. Мошни залиті весняними водами, а за ними на горизонті видніється пасмо Канівських гір, попід якими блищать води річки Рось, що вийшла з берегів. Абзац. Пишемо. Мошни залиті весняними водами, а за ними на горизонті видніється пасмо Канівських гір.
попід якими блищать води річки Рось, що вийшла з берегів. Перевіряємо речення. Мошни залиті весняними водами, а за ними на горизонті видніється пасмо Канівських гір, попід якими блищать води річки Рось, що вийшла з берегів. Наступне речення слухаємо. Справжня українська Венеція. Пишемо. Справжня українська Венеція. Перевіряємо речення. Справжня українська Венеція. Наступне речення слухаємо. Адже від хати до хати, від села до Мошногір можна було допливти лише човном. Пишемо. Адже від хати до хати, від села до Мошногір можна було допливти лише човном. Перевіряємо речення. Адже від хати до хати, від села до Мошногір можна було допливти лише човном. Наступне речення слухаємо. Містечко славилось умільцями. Пишемо абзац. Містечко славилось умільцями.
Перевіряємо речення. Містечко славилось умільцями. Наступне речення слухаємо. Серед селян було багато мулярів, теслярів, каменярів і штукатурів. Пишемо. Серед селян було багато мулярів, теслярів, каменярів і штукатурів. Перевіряємо речення. Серед селян було багато мулярів, теслярів, каменярів і штукатурів. Наступне речення слухаємо. Мошнівські майстри створили в Мошногорах найбільший у Європі англійський парк зі збереженням природних ландшафтів, цілий комплекс оригінальних архітектурних споруд. Пишемо. Мошнівські майстри створили в Мошногорах найбільший у Європі англійський парк зі збереженням природних ландшафтів, цілий комплекс оригінальних архітектурних споруд. Перевіряємо речення. Мошнівські майстри створили в Мошногорах найбільший у Європі англійський парк зі збереженням природних ландшафтів, цілий комплекс оригінальних архітектурних споруд. Слухаємо наступне речення. Ті, хто бачив парк у всій його красі, міг не їхати до Англії. Це був справжній англійський стиль. Пишемо. Ті, хто бачив парк у всій його красі міг не їхати до Англії. Це був справжній англійський стиль. Перевіряємо речення. Ті, хто бачив парк у всій його красі, міг не їхати до Англії. Це був справжній англійський стиль. Наступне речення слухаємо. Загальна довжина алей становила п'ятдесят кілометрів, тому пішки обійти парк було досить важко. Пишемо. Загальна довжина алей становила п'ятдесят кілометрів, тому пішки обійти парк було досить важко. Перевіряємо речення. Загальна довжина алей становила п'ятдесят кілометрів, тому пішки обійти парк було досить важко. Наступне речення слухаємо. Відвідувачі могли пересуватися легкими кабріолетами, у які впрягали по парі невеличких англійських коней. Пишемо. Відвідувачі могли пересуватися легкими кабріолетами, у які впрягали по парі невеличких англійських коней.
Перевіряємо речення. Відвідувачі могли пересуватися легкими кабріолетами, у які впрягали по парі невеличких англійських коней. Наступне речення слухаємо. Уже здалеку парк вирізнявся своїми мальовничими пагорбами, укритими густим лісом, серед якого виднілися споруди. В одному місці покрівля будинку, в іншому – колонада ротонди, а на крайньому південному пагорбі – висока башта. Наступне речення розпочинаємо писати з абзацу. Уже здалеку парк вирізнявся своїми мальовничими пагорбами, укритими густим лісом, серед якого виднілися споруди. В одному місці покрівля будинку, в іншому колонада ротонди, а на крайньому південному пагорбі висока башта.
Перевіряємо речення. Уже здалеку парк вирізнявся своїми мальовничими пагорбами, укритими густим лісом, серед якого виднілися споруди. В одному місці – покрівля будинку, в іншому – колонада ротонди, а на крайньому південному пагорбі – висока башта. Наступне речення слухаємо. Ротонда була подібна до розвалин грецького храму. Пишемо. Ротонда була подібна до розвалин грецького храму. Перевіряємо речення. Ротонда була подібна до розвалин грецького храму. Наступне речення слухаємо. Відвідувачі парку говорили, коли приїжджаєш у Мошногори, то створюється враження, що бачиш куточок Греції. Пишемо. Відвідувачі парку говорили, коли приїжджаєш у Мошногори, то створюється враження, що бачиш куточок Греції. Перевіряємо речення. Відвідувачі парку говорили, коли приїжджаєш у Мошногори, то створюється враження, що бачиш куточок Греції. А зараз увага! Перевіряємо увесь диктант. Мошни. Мошни залиті весняними водами, а за ними на горизонті видніється пасмо Канівських гір, попід якими блищать води річки Рось, що вийшла з берегів. Справжня українська Венеція.
Адже від хати до хати, від села до Мошногір можна було допливти лише човном. Містечко славилось умільцями. Серед селян було багато мулярів, теслярів, каменярів і штукатурів. Мошнівські майстри створили в Мошногорах найбільший у Європі англійський парк зі збереженням природних ландшафтів, цілий комплекс оригінальних архітектурних споруд. Ті, хто бачив парк у всій його красі, міг не їхати до Англії. Це був справжній англійський стиль. Загальна довжина алей становила п'ятдесят кілометрів, тому пішки обійти парк було досить важко. Відвідувачі могли пересуватися легкими кабріолетами, у які впрягали по парі невеличких англійських коней. Уже здалеку парк вирізнявся своїми мальовничими пагорбами, укритими густим лісом, серед якого виднілися споруди. В одному місці – покрівля будинку, в іншому – колонада ротонди, а на крайньому південному пагорбі – висока башта. Ротонда була подібна до розвалин грецького храму. Відвідувачі парку говорили: коли приїжджаєш у Мошногори, то створюється враження, що бачиш куточок Греції. А зараз увага, самоперевірка.